Кожній громаді повинен бути помічник, і не один помічник. На кожного помічника повинно бути не більше ста осіб. А, чому? А, по-перше, він повинен бути в тій територіальній громаді, в якій він хоче, яку він добре знає, тому що він знає, де знаходяться ті чи інші управління, департаменти, медичні заклади, реабілітація, там, військові територіальні центри комплектування. А, по-друге, його там люди всі знають, як і місцева влада, і, ну, влада. А, і як то, знаєте, розповсюджується слух, що є така людина, яка може допомогти. Це перше. І друге, це було у нас не принципово, наприклад, якщо в нього прописка йде Миколаївська, а він, наприклад, з Южноукраїнська, і він хоче там, це не принципово. Він, якщо вказав Южноукраїнський, він може бути пропискою Миколаєва, але він добре знає Южноукраїнськ. І надалі цих сто людей, яких він повинен консультувати, а він не так, що дав консультацію, наприклад, щодо оздоровлення. Да? Він сказав, що от сюди ми йдемо, заповнили документи і все. Ні, він надалі цю родину веде. Вона вже становиться, знаєте, як одна, одною великою родиною. І завжди він допомагає, це якісь, може, проекти інші, чи що, він завжди на, на зв'язку з цією родиною, щоб родина ветерана, ветеран, сім'я загиблого, вони розуміли, що є, є така ось людина, куди вони прийшли, і вона вирішила всі питання, незалежно, це був один, п'ять, десять разів.